Слава Ісусу Христу! Дякую за коментар, хочу відповісти. Ви написали, що Слово Боже і про таке говорити. А що ви маєте в виду, що коли розповідається про Слово Боже, не треба говорити про е, СЕКС. Це є застереження, щоб люди мали розуміння, е, які Бог бачить правильні стосунки, хто стоїть за оральним сексом. Це нормально знати. І е, стосунки Ісус Христос нас вчить, мають бути чистими і непорочними. Шлюб має бути в першу чергу, тоді стосунки мають. І оральний СЕКС – це не від Бога, це від сатани. І Слово Боже не забороняє це вивчати, а наоборот, ми маємо застерігати. Дуже велика кількість е, є насильств, е, дуже багато є викрадання дітей на порнографію, щоб виставляють фотографії. Діти тепер залежні від порнографії, тому що в інтернеті докладають, що хочуть. Дітей більшість не контролюють батьки. А як не про це не говорити? Якраз і Бог нам хоче донести і показати, щоб побудувати правильні стосунки з чоловіком, жінкою, вони мають бути чистими, що між чоловіком і жінкою не може цього всього бути. І тут доказано, показано, чому людина хворіла, сам це говорить зірка, актер, те, що він займався оральним сексом, що він мав рак гортані. Що тут такого поганого? Він, наоборот, показує, що до, які наслідки до того призводять. Це, наоборот, людей застереження, щоб люди цього не робили і не повторяли. Щоб люди були справді застережені, щоб себе, ну, не, не в таку ситуацію так само не попасти. І це нормально. Е, знаєте, давайте вам ще такий наведу приклад. От е, людина йде, попереду яма велика, глибока, і вона обійде, бачить, що ззаді друга людина, вона її застереже. І неважливо, в якій ситуації, чи це про інтимні стосунки, чи це про анальний СЕКС. Ти попереджаєш людину, ти показуєш реальність, хто стоїть за цим анальним сексом. Це стоїть сатана. Він хоче, щоб люди отримали задоволення, або хоче, щоб ми строїли правильні стосунки, щоб наші стосунки були щасливими, щоб наші стосунки між чоловіком не розривалися, щоб ми жили в радості, щоб ми були щасливими, щоб ми могли побудувати сім'ю прекрасну. Бог від нас цього хоче, а сатана він прийшов зруйнувати навіть через такі ситуації, як через анальний СЕКС. Амінь. Тому слухайте Боже Слово і тих людей, які хочуть нас застерегти, навіть в такій темі. Амінь.